Одна з наших помилок – це дивитися на грішну людину як на злу людину. Дивитися на того, хто робить зло, як на людину, яка не хоче змінитися, на людину, якій ми не хочемо дати можливість змінитися. Це відбувається тоді, коли засуджуємо людину, яка робить якесь зло. Засуджуємо. Ця людина зробила зло, значить, вона не має можливості, не знаю, отримати від мене довіру, що вона може змінитися. Оце помилка наша. І деколись ми навіть самих себе засуджуємо, зробимо якесь зло, і все. Я вже не змінюся, я вже не можу нічого змінити. Натомість сьогоднішнє Євангеліє нам показує людину, яку би ми могли назвати грішником, людину, яка робить якесь зло, як загублену людину. Дивімось на людину, яка робить якесь зло, людину, яка грішить, як та, яка розгубилась, загубилась. Це притча про молодшого сина. Він собі пішов там з блудницями, але він загубився, розгубився. Тобто грішник, так насправді це людина, яка загубила орієнтири. Для чого жити? Для чого жити? Як жити? Куди з цим йти? Навіть ми з вами, якщо ми вносимо в собі це запитання, для чого жити? Як жити? Куди йти? Ми втратили орієнтири. Ми тоді втратили орієнтири. І часто, властиво, коли людина починає втрачати життєві орієнтири, вона починає робити потім дії, які ми називаємо грішними діями. Людина на початку втрачає внутрішню ясність. Людина втрачає ясність, для чого я живу і як тут жити. От людина, яка втратила цю внутрішню ясність, вона пробує знайти сенс, вихід там, де його немає. Ось давайте подивимось на декілька прикладів.
Кажемо, коли людина зловживає алкоголем, що вона робить? Заглядається на дно чарки. Що вона там глядає? Що вона глядає, людина, в алкоголю? Що вона там глядає? Розради, рішення. Людина, яка п'є, зловживає алкоголем, вона шукає радості, розрішення своєї напруги. Вона шукає в кінці кінців сенс життя. Запитайтеся людину, яка почала пити, чому вона почала зловживати. Бо вона загубилась і не знайшла когось, хто би їй міг допомогти вийти з цієї загубленості. І шукає, шукає, дивиться на то дно стакану, бутилки, і так шукає, шукає, і немає. І немає, і чим далі, тим гірше. І що тоді стається? Тоді людина починає вже пити, не шукаючи, як їй жити, але починає пити з горя. Кажуть, що горілка теж не тільки тому, що вона горить, а тому, що людина його п'є з горя. Горе, горілка, горе горілки. Але чому, людино, чому ти це робиш? Якщо задаш людині запитання, чому вона це робить, він почне говорити, ну бо в цій країні неможливо не пити, на цій роботі неможливо не пити, пожив би ти з такою жінкою, або пожив би ти з таким чоловіком і так далі. Тобто буде тисячу оправдань шукати, чого вона п'є. Але так насправді вона, ця людина розгублена, вона втратила, а може і не знайшла ці орієнтири життя. І що тоді ми з вами робимо? Ми, як люди, починаємо шукати розради, зловживаючи речами. Між іншим, алкоголь – це є, по суті, добра річ, яку людина зловживає. І так ми можемо перераховувати багато чого, чого людина зловживає їжею, іншими речовинами, знеболюючими ліками, каплями і так далі. Ми з вами дуже багато чого придумали для того, щоб В своїй розгубленості і в своїй загубленості знайти розраду. Тому, наприклад, є такий рух, правда, називається «Анонімні алкоголіки». Вони пропонують програму виходу людині з залежності, алкогольної залежності. І всі вони свідчать, що вони, коли розбилися, коли пішли на дно і зустріли іншу людину, яка сказала: «Я знайшов вихід», от властиво програма 12 кроків, анонімні алкоголіки, вони мають вихід. Вони знайшли цей вихід. Людина, яка там розбилася на дно, хапається за когось, хто знайшов вихід. Так як сьогодні в цій притчі молодший син, він пішов, розтринькав всі гроші, карти, жінки, заробітки, пішов на заробітки. Скільки таких випадків я знаю, що чоловіки пішли на заробітки, а там в автоматні ігри, розтринькали все, алкоголь і так далі, як знеболювач. І якщо не зустрінуть когось, хто їм скаже, є вихід, іди за мною, тоді вони розгублені. І в розгубленості людина тоді починає пити з горя. Що ми ще з вами, люди, робимо для того, щоб знайти стабільність в житті? Фінанси. Фінанси. Розбудовуємо цілу мережу добробуту для того, щоб знайти стабільність. Я пам'ятаю, як в 90-х роках велика криза в родині була, тому що мої батьки в радянських часах і багато хто з вас будували мережу стабільності, складаючи великі кошти в Сбербанк, в Сберкасу, чи що там тоді було, чи в Ощадбанк. І здавалося, що там є стільки, що і одному синові, і другому синові, і жінці, і кожен собі може купити по хаті. І їх надурили. Вони дали себе надурити, тому що шукали сенсу свого життя в фінансовій стабільності, в добробуту. Зрештою, сьогоднішнє послання світу в цьому комфорті, добробуту, воно в чомусь подібне. Але знову, Знову і знову ми досвідчуємо, що той, хто шукає фінансовій стабільності вихід, в один момент приходить якась буря, приходить війна, приходить фінансовий кризис. І все, що людина вибудовувала, думала, що інвестуючи в фінансову стабільність, вона знайде той сенс, ту опору в своєму житті, вона втрачає. Втрачає, і розгубленість в житті росте, і тоді, можливо, чарка, і тоді, можливо, спокуси, а нащо тут жити, а як тут жити? І в розгубленості людина може наробити біду. Але якщо не в цьому, не в фінансовій стабільності, що ми з вами робимо? Ми починаємо теж шукати в людських авторитетах тих, які допоможуть нам вийти з цієї розгубленості. Але ми, коли дивимося і слухаємо на людські авторитети, зустрічаємося з тим, що жоден людський авторитет не є стопроцентним. Навіть 90% авторитет має 10% недосконалості. Ми з вами часами поводимось, коли шукаємо авторитети, що шукаємо стопроцентної людини. О, можливо, цей єпископ, то це той стопроцентний. Я не стопроцентний. О, можливо, Папа Римський стопроцентний. Папа Римський не стопроцентний. А може тоді якийсь інший, може там десь в Індії є хтось стопроцентний. Не в Індії не знайдете стопроцентного. Немає стопроцентних авторитетів. Немає. Той, хто будує на земному авторитеті, розчарується. Немає стопроцентного священника, немає стопроцентного єпископа, немає стопроцентного земного авторитету. Стопроцентний тільки Ісус Христос. Стопроцентний тільки Отець Небесний, Його Син Ісус Христос і Дух Святий, якого ми отримали. І тут, подивіться, знову і знову ми розбиваємось в нашу розгубленість, тому що ми хочемо зафіксувати собі тут на землі стопроцентного авторитета, а його немає. Його немає. Ну немає стопроцентних священників, єпископів і навіть Папа Франциск не стопроцентний, в чому ми неодноразово з вами переконались вже. Тож давайте не будемо чіплятися, що він має бути стопроцентний. Давайте не буде заховуватися, як діти 8-7-річні, і топати, і кричати: дайте нам іншого папу.
Думаєте, знайдемо стопроцентного? Не знайдемо. Не фіксуємось на людях. Тут ще одна наша помилка. Ніхто, жодна державна структура людська, а навіть церковна структура не є стопроцентною, тому що така наша природа. І, властиво, в цьому часі, важкому часі, часі війни, в якому ми триваємо, тобто немає людини, яка би не пережила по-своєму, чи, може, тепер переживає особливо цю кризу розгубленості. Дуже і дуже багато цієї болі, як жити, як далі жити. Навіть я сам неодноразово почував собі цю розгубленість, тому що це в важкому стані війни, в якому ми знаходимося, наша держава, і в цих непростих цивілізаційних змінах, в якому ми знаходимося, як 21 століття, стан розгубленості став дуже-дуже близький нам. І тому важливо його назвати і шукати авторитет там, де ми його можемо знайти, щоб віднайти сенс свого життя. Для чого мені жити? Як мені жити в цьому світі? Куди мені йти? Нам потрібне покаяння. Що таке покаяння? Нам потрібно постійно звертатися до Отця. Нам потрібно звертатися до Отця і Сина, і Святого Духа. Реально звертатися до Отця. Нам потрібно постійно повертатися до авторитету Ісуса. А Ісус мій авторитет. Чого Ісус є моїм авторитетом? Бо, по-перше, я ніде не знайшов авторитету, жодна структура людська чи церковна, де не було Ісуса, я не знайшов авторитету. Я не знайшов відповіді, як мені жити в фізичних обезболювачах, на дні стакана, фінансовій забезпеченості я не знайшов. Прочитайте 6 розділ Євангелія від Йоанна. Коли група учнів каже, Ісус каже, хто не їсть моє тіло, не п'є мою кров, того немає життя. Тобто Ісус, коли ми до Нього приходимо, Він дає чіткі вказівки. Причащайся, сповідайся, слухай мене, їж моє тіло, пий мою кров, щонеділі приходь сюди. Є Ісус авторитет, Він авторитетно навчає.
А хтось може сказати, ну як щонеділі ходити до церкви, як щонеділі причащатися? Ісус каже, ну хочеш мати авторитет, роби так, як я кажу. Хочеш мати вихід і стабільність, роби так, як я кажу. Хтось може сказати, а ні, Ісусе, ти мені не потрібний, може хтось є, хто нижча планка. І тоді учні в 6 розділі Євангелія від Матея говорять, це жорстка, важка мова. Може хтось є ще, і вони йдуть від Ісуса. І залишаються Петро і група людей, які говорять, а куди нам йти? Ти маєш слова життя вічного. Чарку пробував, не знайшов, фінансову стабільність пробував, не знайшов, людський авторитет пробував знайти, не знайшов. Не маю куди більше йти. Ти є моїм авторитетом життя. Ніхто інший не дає відповідей. І тоді, коли ми вибираємо Ісуса як авторитета нашого життя, маємо зробити з вами декілька актів. Нам потрібно признатися, можете це повторити тепер, можете це повернутися додому, повторити. Потрібно сказати собі, я не є авторитетом. Я не є авторитетом. Ми дуже часто заховуємося як авторитети. Ми хочемо розказати, хто як має поводитися. Ми не є авторитетом. Тату, мамо, чоловіку, жінко, не беріть на себе роль авторитету, як жити. Скеровуйте всіх до Ісуса. Для того, щоб скеровувати до Ісуса, потрібно покаятися. Дуже часто ми беремо на себе авторитет Ісуса. Я не є авторитетом, я свідчу, що Ісус є авторитетом. Моє завдання, щоб ви через мене йшли до єдиного авторитета Ісуса. Я не маю права заслонити собою Ісуса. І ви собі цього не дозволяйте, що ви берете на себе авторитет і починаєте розповідати, кому як жити. От тоді ви втрачаєте. Ви розгублені тоді, бо ви берете на себе авторитет життя. Тобто потрібно признатися, я не є авторитетом свого життя. По-друге, інші люди не є для мене авторитетом. Хіба що через них промовляє до мене той авторитет, яким є Ісус. І вам потрібно навчитися слухати, коли Ісус говорить через мене, а коли я починаю говорити якусь, перебачте за слово, не скажу це слово, А кожен собі додумайте, що я не сказав. Тобто незрозуміло, що своє людське, ви маєте сказати, а це вже Микола розгублений грішник говорить, а не Ісус через нього. А тут папа щось знову ляпас зробив, це вже тоді його, не Ісус говорив через нього, а якийсь. І підійти до цього в якомусь сенсі, не фіксуючися на мені, а на Ісусі. А тепер, чого ви можете сказати, що Ісус говорить? Тому що приходить світло, приходить надія, приходить вогонь. А, от як горіло наше серце. Чому? Бо Ісус з'явився, Він так діє, коли ми Йому дозволяємо. Тому перестаньмо шукати в Ютубі авторитетів. Хіба що через них говорить Ісус. Вам потрібно навчитися розрізняти, коли говорить Ісус. Для цього, щоб навчитися розрізняти, потрібно багато слухати Ісуса. Наприклад, читати Євангеліє. Людина, яка не читає Євангеліє, в неї твердий диск не запрограмований. Євангеліє – це програма для твердого диску, для твого комп'ютера, для твоїх мозгів, для твого серця. Тому потрібно постійно читати 4 Євангелії, щоб твій мозок і серце були загрузені відповідною програмою. І антивіруси набагато краще тоді працюють, коли хтось говорить не слова Ісуса. І ти для інших теж не авторитет. Видно, давно мене не було, дуже багато хотілося вам сказати. Час тікає, решту наступним разом, якщо будемо з вами жити далі. Сьогодні наш авторитет Ісус. Давайте з вами в серці зробимо цей вибір. Тихо в серці. Якщо ви чуєте, що ви розгублені десь, зробіть цей акт, скажіть: Ісусе, Ти є істина. Кажуть, що Ти є істина. Веди мене, я вибираю Тебе авторитетом свого життя. Я покаюсь, я не хочу бути авторитетом. Я каюсь в тому, коли залипаю на людях і їм надаю Твою божественну авторитет, Твій божественний. І я не хочу бути авторитетом для інших людей. Ти, Ісусе, наш авторитет. Це Ти нас тут збираєш, і ми тут, щоб Тебе почути, від Тебе отримати світло і силу, і зміцнення, яке Ти тут нам даєш через таїнства. Амінь.